Вередульки, знайомтесь! Це найкращі подруги – кішка Мася та собачка Тася. Як гадаєте, в звірят змагання хто більше забрудниться? Напевно, що так. Гайда в душ. Наші звірі-малюки миють личка залюбки. Мильні бульбашки – ура! Рахувати їх пора. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Погляньте, які чистюлі, не впізнати. Зараз гарненько їх повитираємо. Спочатку Масю, потім Тасю. І, звісно ж, гарно розчешемо. Після розчісування Мася стала такою доглянутою. Тася, твоя черга. Всім дівчаткам подобається чесатися, еге ж? У, Масю, ти що, забула зуби почистити? Друзі, чим ми чистимо зубки? Пастою та щіткою, але спершу забираємо ці кістки. Щітка є і паста є. Команда вередульок рятівників зубів приступає до роботи. Тепер ополіскувач. Мась, ну ти ще й та вередуля. Спльовувати треба в умивальник, а не на дзеркало. Хм, цікаво, а чим там займається Тася? О, хтось готує піцу. Ми вчасно прийшли. Допоможемо. Спершу тісто, потім соус. Мася натре сиру і випікатись.
Декілька хвиль зачекаємо. А тепер додамо нашій піці різних смаків. Тася любить помідорки, а Мася полюбляє базилік. Ммм, як ароматно! Звірятка гарно потрудились. Тепер якраз пора посмакувати. Смачного, звірята! Тасю, а для чого ти принесла корм? Піци було недостатньо? Ну, гаразд. Давай свій посуд. Погодувати тебе як маленьку лялю. Давай за маму, за татка, за сестричку і за брата. І, звісно ж, за твою подругу Масю. Молодчина! Наша Тася посуд миє відразу, на потім бруд не залишає. Погляньте, яка рожева піна. Виглядає просто казково. Звірятка нагодовані, посуд чистий, можна і про красу подбати. А ми з вами, друзі, будемо модними експертами. Так, Масю, ми починаємо з тебе. Спробуємо для Масі пряме волосся. Ну як вам? Подобається? А якщо підіймемо догори? О, так краще! Давайте прикрасимо зачіску квітами. Друзі, а якого кольору квіти? Маємо синій, фіолетовий та рожевий. Молодці! Тася, напевно, теж вже хоче краси. Давай, Тасю, твоя черга. Розчісуємо. Як вам? Хм, а давайте спробуємо кучері. Як мило! А давайте ще спробуємо іншу зачіску. Все ж таки кучері були найкращими. Повертаємо кучері.
Зачіску Масі ми прикрашали квітами, а Тасю ми прикрасимо коштовним камінням. Погляньте, як кольорово та красиво! Наші подруги – справжні принцеси. Звірятка попросили допомогу з ремонтом іграшкового будиночку. Приступаємо до роботи. Забрали все зайве, чистимо від бруду, гарно пошліфуємо. А це що за кульки пороху? Ні-ні, ви нам не треба. В нас має бути чистота. На хатинці бракує дощок, тож ми це виправимо. Вередульки, скільки нам потрібно цвяхів? Чотири, молодці! Тепер справа за молотком. Готово! Тепер час перетворень. Обираємо колір і фарбуємо будиночок. Спробуємо жовтий. Як вам? А може блакитний? Пасує? А давайте спробуємо фіолетовий. Фіолетовий пасує найбільше. Залишаємо. Додамо ще рожевого. Як красиво! Звірятка вже тут, як тут. Їм подобається, як змінюється будиночок. Вибираємо двері, прикрашаємо дім королівським орнаментом, додаємо квітів, багато квітів. Також додамо ще шторки. Давайте теж рожеві. А коврик? Нам потрібен коврик, адже в домі має бути чисто. Ще трішки квітів біля Тасі. І останнє доповнення – ліхтарики.
Друзі, погляньте, яку красу ми створили. Ми молодці! Всі ми! Не забудьте вподобати це відео про Масю та Тасю, бо на нас ще чекає дуже багато цікавого.